На річці Вілії, на високому її березі, стоїть старовинне місто Острог. Перші згадки про нього в Іпатіївському літописі відносяться до тисяча сотого року. Вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях Острог стає одним із п'яти найбільших міст України. Розцвітають тут ремесла та торгівля, і не випадково Острог в цей час значиться на більшості географічних карт Східної Європи. Основний склад населення – православні українці, але мешкало в місті чимало люду інших національностей та віросповідань. Острог того часу – значний культурний центр. Будуються тут монументальні православні храми, пишуться ікони та рукописні православні книги. Отак виглядав Острог в кінці шістнадцятого століття. Судова або замкова гора. З неї починався Острог. Замком і містом з чотирнадцятого по сімнадцяте століття володіли князі Острозькі, один із найбагатших і найвпливовіших феодальних родів України. Федір Острозький воював проти Тевтонського ордену у битві під Грюнвальдом в тисяча чотириста десятому році. Блискучий полководець Костянтин Іванович Острозький на прізвисько Руський Сципіон. І сьогодні замок Острозьких вражає красою та величчю. Оборонна та жила вежа першої чверті чотирнадцятого століття, так званий донжон.
У шістнадцятому столітті в південно-західній частині Замкової гори було побудовано нову башту, так звану Круглу. Ще Василь Красний почав обводити острог кам'яною стіною. Башта була частиною оборонних споруд. Богоявленська церква п'ятнадцятого століття. Ця споруда була спробою князів Острозьких відродити давньоруські будівельні традиції. Пізніше, в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, такі церкви вже не будувались. До цього ж архітектурного стилю можна віднести Межиріцький монастир з Троїцькою церквою. Її будівництво також приписують Василю Красному. Архітектурний образ Троїцької церкви близький до Богоявленської. Глави обох церков влаштовані на восьмигранних барабанах з шоломовидним покриттям. Та повернемося до Замкової гори. Добре збереглася башта з вихідними воротами та дзвіницями. Сьогодні в замку князів Острозьких розміщений краєзнавчий музей, один із найстаріших на Україні. Тут дбайливо зберігаються ікони, картини, тканини. На жаль, майже нічого не лишилось із речей, які безпосередньо належали князівській сім'ї. Мабуть, єдина річ – цей п'ятисвічник із латуні, майже в ріст людини. Про цінність музейної колекції свідчить ця скульптура Христа, що була подарована Острогу. Півтора року везли її на волах із Італії. Цей блискучий зразок класицизму належить різцю Томаша Оскара Сосновського, уроженця Новомалина, що під Острогом. Напевно, найвідоміший із князів Острозьких Василь Костянтин Костянтинович, який князював по тисяча шістсот восьмий рік. Княжна Гальшка Острозька. Її трагічна доля стала легендою. Гальшка вважалась найвродливішою нареченою Східної Європи. Закохана в Дмитра Сангушка, вона збиралась вийти за нього заміж.
Але її мати, Беата Костелецька, жінка владна та деспотична, була проти їхнього шлюбу. Дмитро Сангушко напав на замок і обвінчався тут же в Богоявленському соборі з Гальшкою. Беата не визнала цей шлюб і звернулась до польського короля Сігізмунда Августа. Сігізмунд збирає сейм, де Дмитра ставлять поза законом. Молодята втікають. Беата оголошує, тому, хто поверне Гальшку, віддадуть її руку. Сангушка вбивають, а Гальшку повертають матері. Тим часом Сигізмунд Август вже вирішив одружити Гальшку з познанським воєводою Лукашем Ленчицьким. Йому шістдесят чотири роки, Гальшці п'ятнадцять. Беата разом з дочкою ховається в Домініканському монастирі у Львові, де видає Гальшку заміж за друга своєї сім'ї, князя Слуцького. Хитрощами Лукаш захоплює монастир і забирає Гальшку. Вона відмовляється бути йому дружиною. І він ув'язнює її в башту на довгих дванадцять років. І тільки смерть Лукашева звільнила Гальшку. Для нас важливий один із фактів її життя. Саме Гальшка жертвує значну суму грошей на заснування греко-слав'яно-латинської академії в Острозі. Закінчився рід князів Острозьких на княгині Ганні Алоїзі Ходкевич. Але вже до цього нащадки Острозьких перейшли в католицтво. Ім'я цієї людини також тісно пов'язане з культурою Острога. Іван Федоров, першодрукар. Князь Костянтин запрошує його в Острог для заснування тут друкарні. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році у місті було відкрито першу вищу школу на східнослов'янських землях, Слав'яно-греко-латинську академію. Перша книга Федорова в Острозі. Це буквар. А це друкарський знак Федорова, який скоро став відомим всій Європі. Всього Федоровим в Острозі було надруковано шість книг з дванадцяти. Але, без сумніву, вершиною його творчості стала знаменита Острозька Біблія.
Сьогодні Острог – невеличке провінційне місто, але тут люблять старовину та пишаються своїм минулим, важливою складовою частиною великої історії України.